Сьогодні з мамою ми вирішили готувати штрудель з яблуками. Він вийшов у нас дуже смачний, але ми без додавання кориці його робили. І так, готуємо. Яблука нарізаємо дуже тоненько. Так як ми не будемо їх карамелізувати, то вони повинні пропектись. То нарізаємо їх тонесенько, розкачуємо листково-дріжджове тісто і нарізаємо так, як на відео. В яблука додаємо крохмал та цукор і все ретельно перемішуємо. Викладаємо на тісто та защіплюємо краї, як на відео. Викладаємо на противень та змащуємо жовтком, яке розбавили трішки водичкою, можна молоком, і ставимо випікатись. Випікали ми 180 градусів, режим верх та низ, 30 хвилин. Яблука пропеклися гарно, він був дуже смачний. Приємного вам і підписуйтесь!